Відкрито новий спосіб мислення стосовно боргів, фінансів і життя в Господньому благословенні. У Бога є план для вашого життя. У вас є мета, яку потрібно досягнути – можливість бути благословенням. Зміцніть свою віру і збільшіть свою здатність приймати від Бога. Усуньте стрес, вийдіть з боргів, утримуйтеся від них. Встановіть новий курс життя, життя вільного від боргів. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Ви готові до ще одного тижня стратегії свободи від боргів? Глорія Коупленд та її гість, пастор Джордж Пірсонс, заглиблюються в розуміння того, як жити вільними від боргів. А ось і Глорія Коупленд.
Hello, everybody.
Вітаю!
Welcome to the Believer's Voice of Victory.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Pastor George is back with Revelation on Prosperity.
До нас знову прийшов пастор Джордж з відкриттям про процвітання.
It is so good to
Welcome back,
Вітаємо, пасторе.
be back with you, Gloria.
Так добре бути разом з вами, Глорія.
We had a great week last week and talking about
У нас був чудовий минулий тиждень,
О, мені
Oh, I like
debt freedom.
подобається.
Isn't it wonderful to talk about the things of God and the things of increase?
коли ми говорили про життя вільне від боргів. Правда, чудово говорити про Божі відкриття, які приводять до примноження.
You know, I remember many years ago when I was executive director here, you and I would have our business meetings together.
Знаєте, я пам'ятаю багато років тому, коли я був виконавчим директором служіння, ми з вами проводили разом збори.
We would?
Справді?
We would, and I'd go up to your office and I'd bring all my papers and we'd sit down and go through the list of things.
Так, я підіймався в ваш офіс, приносив всі свої документи, і ми сідали і переглядали наші справи.
But inevitably, we would always talk about the Word of God, and we would always end up, I remember one time we talked for an hour or so just on the things of the Spirit.
Але ми обов'язково говорили про Слово Боже. І ми завжди закінчували. Я пам'ятаю, одного разу ми говорили приблизно одну годину про
Praise
Хвала
And I
духовні речі.
Богу.
walked out of your office one day, this is years ago, because I stopped being executive director in about 95, so that was a long time ago.
І одного дня я вийшов з вашого офісу, і це було багато років тому. Бо я перестав виконувати функції виконавчого директора десь в 1995 році, так що це було дуже-дуже давно.
And I walked out of your office and I had this one thought. I thought, wouldn't it be fun to do a broadcast with Gloria?
Я вийшов з вашого офісу, і в мене з'явилася одна думка.
Well,
Я подумав, було б цікаво зробити
Що ж, навіки вічні.
116 broadcasts later, here we are.
передачу разом з Глорією. І от ми тут через 116 передач.
You have certainly done one.
Тобі, без сумніву, це вдалося.
Here we are.
От і ми.
Як гарно було б зробити понад 100 чи 200 передач.
Would it be nice to do 100 or 200
Yes,
Так,
broadcasts,
yes.
так.
150,
150?
100.
100, and this is the 116th broadcast that we've done
І це 116-та передача, яку ми робимо разом.
яку ми робимо разом, хвала Богу.
on the subject of prosperity.
На тему процвітання.
Well, I think it's been great.
Я вважаю, це було чудово.
I've enjoyed
Мені дуже сподобалось
Well,
very much hearing
Що ж,
слухати твоє відкриття про процвітання.
your revelation on prosperity.
the funny thing about it, though, Gloria, we laugh about this around here, but everything I'm teaching, in one way or another, came from them, came from Kenneth and Gloria.
що цікаво, Глорія, ми сміємося тут з цього приводу. Але все, що я навчаю, так чи інакше прийшло від вас, прийшло від Кеннета і Глорії. Ті речі, про які ми поговоримо сьогодні, я дізнався від вас.
The things that we're going to talk about today, I learned from you all.
Well, see, every person that goes through it increases.
Бачите, з кожною людиною, до якої це приходить, це збільшується.
So you've got an increase of what you heard from us.
Ти отримуєш примноження того, що ти чув від
You keep,
Ви продовжуєте
нас. Так.
exactly.
зміцнюватися.
And it's
Саме так.
І це відмінно, це
excellent and good. So now it's
And so
добре. І
ministering to me.
in
тепер це служить мені.
Я приїхав в Техас багато років тому, і тому можу сказати, що навчився говорити
coming here to Texas many years ago, I actually could say I learned it from y'all.
Джордж був Янкі.
по-тутешньому.
<laughs> Y'all.
You all, see there?
Так.
От
So
He about got it.
бачите, ти майже навчився.
I can speak the language, I can eat the food, and
Так що тепер я можу розмовляти вашою
Так.
I've actually gotten used to the heat.
мовою, можу споживати ваші страви, і я вже
So
А це важливий фактор.
навіть звик до спеки.
isn't that something?
How long have you been here?
Скільки ти вже живеш тут?
I have been here, this is my 37th year.
Я тут вже 37-й рік.
Wow, you must have come very young.
О, мабуть, ти приїхав дуже молодим.
<laughs>
I was very young
Справді, я був дуже молодим, коли приїхав
Well, we're
when we got here.
сюди.
І ми дуже раді цьому.
so glad. You've been a good addition to this group.
Ти гарно доповнив нашу компанію.
Well, I want to remind everybody again that all of our notes, these notes that Gloria and I are working from, they are available to you right now, kcm.org.
Я хочу знову нагадати, що всі наші конспекти, які ми розглядаємо з Глорією, викладені для вас на нашому англомовному сайті KCM.org.
That is so awesome.
Це чудово, Джордже.
Go to the home page, you'll see the picture of Gloria and me.
Зайдіть на основну сторінку, там ви знайдете розділ Pastor's Notes, і в цьому розділі ви зможете завантажити ці конспекти.
Click on that, and you can go right to the notes. You can print them out, download those. You can refer to them.
Ви можете їх роздрукувати,
І проповідувати за ними.
You can preach them, teach them.
досліджувати, проповідувати по них, навчати.
All of the notes, all 116, and actually after this week, it'll be 120.
Всі наші конспекти, всі ці передачі досяжні для вас.
All of those notes are available to you on kcm.org.
Всі попередні передачі ви можете знайти на нашому сайті KCM.org.ua.
And
That's great.
Це чудово.
on the
Praise God.
І на сьогоднішній передачі, Глорія,
broadcast today, Gloria, we are going to talk about the
Хвала Богу.
ми будемо говорити про силу згоди.
power of agreement. These are all things that we've been talking about.
Тут є все, про що ми говорили на цих і попередніх передачах про свободу від боргів, про те, як важливо бути у згоді один з одним.
These broadcasts, the ones before this, about debt freedom and how important it is for people to be in agreement with each other.
І знову ж таки, я дізнався про цей принцип згоди від вас із братом Кеннетом, про молитву згоди.
And again, I've learned this from you and Kenneth, this whole concept of agreement, prayer of agreement. I know that over the years, you and Kenneth have written prayers of agreement, haven't you?
Я знаю, що протягом років ви з Кеннетом записували молитви згоди.
That's right.
Так, звичайно.
And Terry and I have done the same thing.
І ми, старі, робили те саме.
And we've received.
І ми приймали?
And we have received foundation scripture.
І ми приймали. Давайте розглянемо наше місце писання.
Let's take a look at this in
Гаразд.
Євангелія від Матвія, 18 розділ, 19 і 20 вірші.
Matthew chapter 18 and verses 19 and 20. Again, I say unto you, that if two of you shall agree on earth as touching anything that they shall ask, it shall be done for them of my Father which is in heaven.
Істинно кажу вам, що коли двоє з вас погодяться на землі просити про всяке діло, то чого б не попросили, буде їм від Отця мого Небесного.
For where two or three are gathered together in my name, there am I in the midst of them.
Бо де двоє або троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред них.
You know, the Amplified Bible is tremendous on this.
Знаєте, розширений переклад, він просто надзвичайний у цьому місці.
It talks about if two of you shall agree on earth, the Amplified Bible says harmonize or to make a
Тут сказано, якщо двоє з вас погодяться на землі, в розширеному перекладі гармоніювати або
Гармоніювати.
symphony together, all coming together in one voice, in unity with each other.
складати разом симфонію. І всі будуть приходити разом в один голос, в єдності, один з одним.
That's right.
Так.
Там написано, де двоє чи троє зібрані разом, як мої послідовники, у моє ім'я, там і я посеред них.
And it says, where two or three are gathered together, drawn together as my followers into my name, there I am in the midst of them. I believe the Amplified Bible says to carry out that agreement.
І мені здається, в розширеному перекладі написано, щоби втілити цю згоду.
See how important
Бачите, якою важливою є Божа любов.
Oh, boy.
Так.
Now you and Terry,
That's...
І ви з Террі приходили у згоду, але ви перебували у любові.
you came into agreement, but y'all are in love. You respect one another.
Ви поважаєте один одного, ви ходите у любові, ви виконуєте заповідь
You walk in love. You obey the love commandment.
Right.
So it's
любові.
Так.
easy for you to come into agreement to receive anything from the Lord.
Тобто вам легко приходити у згоду і приймати від Господа.
And the Bible tells us that when we are in agreement with each other, who is in the midst of us?
І Біблія говорить нам, що коли ми у згоді один з одним, хто посеред нас?
Jesus.
Ісус.
Ісус,
Jesus.
Ісус.
Boy, I'm glad you brought that up.
це добре. Я так рада, що ти підняв цю тему.
He's in the midst of this
Він посеред нас,
To carry it out.
Щоб
to carry it
щоб
втілювати цю згоду.
out.
втілювати її.
You know,
Хвала Богу.
Знаєте, багато років тому ми з Террі прийшли у згоду, що посіємо наш будинок.
Terry and I came into agreement many years ago to sow our house.
Вона прийшла до мене одного дня і сказала, знаєш, Джордже, мені здається, Господь говорить мені, щоб ми посіяли наш будинок.
She came to me one day and she said, George, I think the Lord's dealing with me about sowing our house.
Це велике насіння.
I answered her about a year and a half later.
Я дав їй відповідь через 1,5 року.
It took me
Мені потрібен був час.
Потрібно було трохи часу, щоб подумати.
a while. You know, Terry is much like Kenneth in that
Знаєте, Террі дуже схожа на брата Кеннета у цих питаннях.
Так, вони відважні.
bold, stunning, their breathtaking giving.
Вони приголомшливо відважні, від їхнього давання перехоплює подих.
So it took me a little while for that to sink in.
Тож мені потрібен був час, щоб це проникло в мене.
Що ж, я можу це
But I prayed about
Але я
зрозуміти?
it, and I sought the Lord over it.
молився за це.
And you know something?
Я шукав Господа в цьому питанні, і знаєте що?
This is interesting. You and Kenneth did a meeting in Bournemouth, England, many years ago in the 90s.
Це цікаво. Багато років тому, у 90-х, ви з братом Кеннетом проводили конференцію в Англії, Борнмуті.
We were taking off on the plane, leaving London.
І ми вже відлітали на літаку, відлітали з Лондона.
On takeoff, the Lord came on me and said, it's time to sow that house.
Після зльоту Господь промовив до мене: настав час посіяти цей будинок.
That's when it happened. I turned to Terry.
Ось коли це сталося.
I said, we're going to sow the house.
Я повернувся до Террі і сказав: ми посіємо цей будинок.
That was about a year and a half later. What happened? We came into agreement with each other on that.
Минуло приблизно 1,5 року, і що сталося? Ми прийшли у згоду один із одним, і ми бігли цю дистанцію разом.
And boy, we ran that race together.
По суті, спершу ми виплатили цей будинок, а потім посіяли його одній сім'ї.
We actually paid off the house first and then sowed it into a family.
Це було велике насіння.
Саме так ви і сказали мені, коли я розповів вам.
That's exactly what you said to me when I told you. Back then, I said, Gloria, the Lord has spoken to Terry and I about sowing our house.
Тоді я сказав: Глорія, Господь сказав нам з Террі посіяти наш будинок.
You looked at me just like you now just did, and you said, that's a big seed.
Ви подивилися на мене так, як тепер, і сказали, це велике насіння.
Це правда?
It's the truth.
Це правда.
And I went to Kenneth, and I said, Kenneth, Terry and I, we are going to sow this house.
Я пішов до брата Кеннета і сказав: Кеннете, ми з Террі збираємось посіяти цей будинок.
And you know something? The only thing that Kenneth said to me, the only thing he said was, are the two of you in agreement with each other?
І знаєте що? Єдине, що сказав мені брат Кеннет, єдине, що він сказав, а ви обидвоє у згоді?
I said, yes, we are.
Це важливо.
Я сказав так.
He said, well, then it's right.
Він відповів, що ж, тоді це правильно.
Так.
So that shows the
Отже, це показує важливість
Хвала Богу.
importance of coming into agreement with each other.
згоди один з одним. І ми з Террі знали, якщо ми зможемо бути у згоді стосовно сіяння будинку, ми можемо бути у згоді один з одним стосовно виходу з боргів.
And Terry and I knew that if we could be in agreement over sowing a house, we could become in agreement with each other over getting out of debt.
Амінь. Амінь.
Or anything else,
Чи будь-чого іншого.
Так.
for that matter, that we could come into agreement.
У цій справі ми можемо прийти у згоду.
If we could believe God together to sow a debt-free house, then we could believe God together to reap a debt-free house.
Якщо ми змогли вірити Богові про те, що посіяти будинок, вільний від боргів, тоді ми можемо вірити Богові, що пожнемо вільний від боргів будинок.
Так, хвала Богу.
And so that's what she and I did.
Отже, саме так ми і зробили.
We came into a place of agreement with each other.
Ми прийшли у згоду один з одним.
And look, I do have that amplified translation.
І дивіться, у мене є розширений переклад.
If any two of you on earth shall agree, harmonize together, make a symphony together about
Якщо двоє з вас на землі погодяться, будуть гармоніювати, складати симфонію разом стосовно
Добре
whatever,
будь-чого і всього,
сказано.
anything and everything they may ask, it shall come to pass and be done for them by my Father in heaven.
вони можуть просити, і це станеться, і буде їм від Отця мого, який на небі.
Чудово.
You know, Gloria, agreement is a covenant term.
Знаєте, Глорія, згода – це термін завіту.
To come in agreement with someone
Так.
Приходити у згоду з кимось означає приходити у завіт з цією людиною.
is to come into a covenant with them. And a covenant agreement based on the Word of God, led
І згода в завіті, що ґрунтується на Слові Божому,
Так.
by the Holy Spirit, places Jesus right in the middle of that agreement.
коли виведені Духом Святим, ставить Ісуса просто посередині цієї згоди.
For he said, Amplified, for wherever two of you three are gathered, drawn together as my followers in my name, there I am in the midst of them.
Бо він сказав, розширений переклад, буде двоє чи троє зібрані, приведені разом, як мої послідовники у моє ім'я, там і я посеред них.
Amen. Boy, that's good, isn't it?
Амінь. Добре сказано, правда?
And when we come into agreement based on the Word of God, and that's what we did, we came into agreement based on the Word of God, then Jesus was in the midst of it.
І коли ми приходимо у згоду, ґрунтуючись на Слові Божому, а саме так ми робили, ми приходили у згоду, ґрунтуючись на Слові Божому, тоді Ісус був посеред нас.
And I like this. Kenneth said this before, all of heaven's reserves back that agreement.
Мені це подобається. Брат Кеннет говорив раніше так: всі небеса підтримують цю згоду.
Praise God.
Хвала Богу, якщо двоє з вас погодяться на землі
Two of you shall agree. Any two of you shall agree.
Якщо двоє з вас погодяться,
стосовно будь-чого,
Anything.
будь-чого.
Anything shall be done.
будь-чого буде їм.
Now, that would just cover everything.
Це охоплює усе, що є у волі Божій.
Absolutely.
Саме так.
That's in the will of God.
У тій волі Божій, яку ви знаєте, зцілення є у волі Божій, процвітання, благословення є у волі Божій, щоб ви мали хороший дім.
That you know if something's in the will of God. Healing's in the will of God. Prosperity, blessings is in the will of God for you to have a good home. Yes.
Так.
And it happens.
Так.
І це відбувається, слава Богу.
І ми робили це.
And we've done that. Terry and I have come into agreement with each other on everything that we believe God for, whether it was cars, a house,
Ми, старі, приходили у згоду один з одним стосовно усього, про що ми вірили Богові, чи то були машини, будинок,
Так.
finances, the church.
фінанси, церква. Ми розуміли, і ви допомагали нам у цьому протягом років, яка сила є у згоді.
We've come to realize, and this is what you have helped us with over the years, the power that is in that agreement. Here's another deal with us.
Це ще одна наша
Yeah.
Так.
I'm sure with you and Terry.
характерна риса, і я впевнена, ваша
Yeah.
Так.
Террі також.
We endeavor to stay in agreement so that we can touch something
Ми намагаємося залишатися у згоді, щоб ми могли погодитись про щось, і це втілилось.
Так.
and bring it to pass.
Бо, ви знаєте, не можна жити у
Так.
Because, you can't live in
розбраті і говорити: гаразд,
Так.
strife and say, okay, now let's get in agreement.
давай прийдемо у згоду, давай помолимось.
We're going to pray. No, you
Ні, ви повинні жити у згоді, якщо ви
Ні, не
live in
хочете мати силу у своєму житті.
спрацює.
power in your life. And I like what you said a minute ago, that that agreement is that walking in love.
Ви повинні жити так. І мені подобається, що ви сказали хвилину тому.
Yes.
Так.
Це згода, це ходіння в любові.
If we are going to get out of debt, then it's going to take walking in love, walking by faith, and walking in unity and agreement.
Якщо ми збираємося вийти з боргів, для цього потрібно ходіння в любові, ходіння вірою, ходіння в єдності та згоді. І я хочу підбадьорити тих із вас, хто одружений.
And I want to encourage those of you that are married.
Я хочу закликати вас, тому що брат Кеннет говорив це мені ще до того, як ми з Террі одружилися.
I want to encourage you because Kenneth told this to me before Terry and I got married. He said, George, the marriage union between a husband and a wife is an impenetrable shield.
Він сказав: Джордже, подружній зв'язок між чоловіком і дружиною є непробивним щитом.
If you stay in agreement with each other, then the devil cannot penetrate
Якщо ви залишитеся у згоді один з одним, тоді диявол не може пробити стіну.
Так.
that wall. But he said the moment that you
Так.
І він сказав, тієї миті, коли ви залишите єдність один з одним, він проникає і починає вставляти
get out of unity with each other, he gets in there and starts to gum up the works,
Так.
палки в колеса, щоб все зіпсувати.
to mess it up.
Замисліться над тим, яку перевагу мають люди Слова Божого.
About how the advantage that Word of God people have.
Ми – люди Слова.
We're word people.
Ми віримо тому, що говорить Слово, ми намагаємось діяти за ним, виконувати його, говорити його і таке інше.
We believe what the Word says. We endeavor to act on it, do it, say it, and all that. So we have something to agree about.
Отже, ми маємо те, стосовно чого ми можемо
Так.
Yes. Like if you're not in agreement
погоджуватися.
Так.
Наприклад, якщо ти не є у згоді стосовно чогось Террі, тоді одному з вас потрібно змінитися і пізнати волю Божу, і
with Terry on something, well, then you need to come in, one of you needs to change and find
Так.
ходити у любові.
out the will of God.
Вірно.
And walk in love.
І ми можемо це зробити.
So we can do that.
Це важко робити без любові Божої.
Now, it's hard to do that without the love of God.
Якщо ви просто живете собі, і ви не народжені згори, ви просто старий грішник, ви не можете погодитися навіть із собою, не
If you're just out there and you've never been born again, you're just an old sinner, and you can't hardly agree with yourself, much less anybody else.
Так.
говорячи вже й про інших.
Так.
You can hardly, I should Correct my English. You can hardly agree with yourself, much less anybody else.
Вам важко, я повинна трохи виправити себе. Вам важко погодитись з собою, не говорячи вже про інших.
So the Word, all this works together
А слово –
Так, так.
for good
все це
Так.
to those who love God and are called.
співдіє на добро тим, хто любить Бога і хто покликаний.
Знаєте, ви розповідаєте про той час, коли ви з братом Кеннетом прийняли рішення стосовно написаного в Римлян 13:8.
That was a big
Ви по-справжньому застосовували, це
Це було важливо,
because we didn't
було важливо.
тому що в нас нічого не було.
Romans 8 says to owe no man anything.
У 8-му посланні до римлян написано: «Не
Не будьте винні нікому нічого, так.
Well, it would have been one thing to do it now when we have a nice house, a nice car,
будьте винні нікому нічого, крім взаємної любові».
Так, так.
a place to be.
Одне жити так зараз, коли у нас є гарний будинок, гарна машина, розумієте, все, що нам потрібно.
But back there then, we didn't have anything, which was the smartest thing we could have done, but yet it
Але в той час у нас нічого не
Так,
was new
було, і це було
так.
territory to us.
найрозумніше, що ми могли зробити.
Так.
Але це було новою територією для нас.
Але Господь нагадав мені зараз той факт, що ви з братом Кеннетом прийшли у цьому питанні в згоду один з одним.
Так.
Він не дивився на це і не говорив: «Глорія, мені байдуже, що тут сказано. Ми будемо брати гроші в борг». Це було би проблемою. Але ви двоє вже прийняли рішення, ґрунтуючись.
To do what was in the Word.
Робити за Словом Божим.
Так, так.
That's right.
Так.
Ви вже прийняли це рішення.
See, that's the first whatever we see in the Word, we're going to obey it.
Розумієте, це перше рішення, все те, що ми бачимо в Слові, ми будемо виконувати.
Тож ви прийшли в згоду стосовно цього.
Це було важливо, тому що, знаєте, я хотіла мати будинок.
I wanted a house. Ken wanted an airplane.
Кеннет хотів мати літак.
He could live at the airport as far as that goes.
Він міг жити в аеропорту, але як ви збираєтеся придбати їх за готівку?
But how are you going to do that and pay cash? We'd always,
Коли наші діти були маленькими,
Так.
when our children were little, we went down, and this was back in the olden days, when you didn't have credit cards like you do now.
а це було ще у сиву давнину, коли у людей не було кредитних карток, так як зараз. Ми ходили у магазин Sears і Roebuck, відкривали там кредитний рахунок і купували їм якісь джинси.
Went down to Sears and Roebuck. We opened us a charge account and we bought them some jeans.
Я маю на увазі, так жили усі.
I mean, that was a way of life.
Так,
Так жила моя
That was a
так.
сім'я, коли я виростала.
way of life for my family as I was growing up.
І слово звільнило нас від цього.
And so the Word set us free from that.
Що воно зробило?
What did it do? It made all things
Воно зробило все можливим для нас, тому що вивело нас з природної сфери у надприродну.
because it got us out of the natural into the supernatural.
Саме так. Саме
Glory
Слава Богу!
так.
to God.
І ви з братом Кеннетом прийшли у згоду стосовно цього місця писання.
Так.
Наскільки я пригадую цю історію, ви знайшли це місце писання. Ви знайшли його.
Я побачила це у Писанні, у
I saw it in the scripture in Amplified.
Писання.
розширеному перекладі.
I thought I was sunk.
І я подумала, що ми пропали.
We'd already committed to do what we saw in the Word.
Ми вже посвятили себе виконувати те, що ми
Так.
It said, owe no man anything but the love.
побачимо у Слові Божому. І тут написано: «Не будьте винними нікому нічого, крім взаємної любові».
And in my Amplified Bible, I saw that.
Я побачила це у своєму розширеному перекладі Біблії, проте ми це зробили.
But yet we did it.
І розширений
І в нас не було
We didn't have
переклад.
нічого.
anything. I mean, nothing.
Я маю на увазі, у нас не було жодних цінних меблів.
We didn't have any furniture of any value.
Все, що ми мали, це лише старий непотріб.
It was all just hand-me-downs and junk.
Ми жили у малесенькому будиночку, ми були винні велику суму грошей.
We were living in a little bitty house. We owed a lot of money.
І, здавалося, це
Так.
And that just looked like the worst news I could have ever heard.
найгірша новина, яку я тільки могла почути. Тому що по-природному, знаєте, я хотіла мати будинок.
Now, in the natural, I wanted a house.
Кеннет хотів мати літак.
Ken wanted an airplane.
Він міг би жити у літаку.
He could live in an airplane.
Але я подумала, що це?
But I thought, man, what is this?
І ми почали вчитися вірі.
Well, we began to learn About faith, though.
Так.
That right there.
Так.
І написано тут, у той же час ми побачили це писання, яке, як ми думали тоді, мало привести нас до краху.
The same time we saw that scripture that we thought was going to do us in. <laughs> We got under Brother Hagin's ministry and learned how to receive by faith.
Ми познайомилися зі служінням брата Хейгіна і вчилися приймати вірою, щоб не дійти до краху.
So that it didn't do us in.
Це
Так.
It just opened the door.
просто відчинило двері.
All things are possible to him that believe.
Все можливо тому, хто вірує.
Саме так.
Правда чудово, Джордже?
Isn't that awesome, George?
І ви двоє прийшли у завіт згоди стосовно написаного в Римлянах 13:8.
Так. Так.
І подивіться, що зробив Господь. Через 11 місяців ви вийшли з боргів.
And then it
Як говорив Ісус
Це сила згоди.
said to the disciples, he said, did you lack for anything?
учням, чи вам чогось бракувало?
І вони відповіли: нічого.
Ні, нічого, Господи.
Нічого.
Well, that's the way
Те саме і з нами.
Нічого.
we lack nothing.
Нам не бракувало нічого.
Glory.
Слава Богу!
That is
Абсолютно нічого.
Це Слово Боже у дії.
the word.
Глорія, подивіться на другу сторінку у своїх конспектах. Я хотів би зараз повести людей.
Something, and this is a vital teaching that I've learned through the Copelands, and it's really taken us through all of these years.
І це важливе вчення, якого я навчився від брата Коупленда. І це по-справжньому вело нас всі ці роки.
I remember a few years ago, we came together as a family, and we had this same kind of prayer of agreement.
Я пригадую, кілька років тому ми зібралися разом як сім'я, і у нас була така ж сама молитва згоди.
And I have a copy of it at home.
І у мене вдома є її копія.
I was looking at it the other day. There's John's signature and
Я переглядав її нещодавно, там є
Так.
Kelly's signature and Terry's, and Jeremy was there, and Aubrey and kids were there.
підпис Джона, підпис Келлі, Террі, Джеремі був там, і Обрі, і діти.
We all signed this agreement together.
Ми всі підписали цю згоду.
Але я не маю її копії, мені потрібно це
Я
I'll give you a
побачити.
зроблю вам копію.
copy of it. I'll bring you a copy of it.
Я принесу її.
But let's take them through this prayer of agreement for their debt freedom.
Давайте поведемо наших глядачів в молитві згоди стосовно їхньої свободи від боргів.
So look at this. Number one, this is what you do in the prayer of agreement.
Дивіться сюди. По-перше, ось що ви робите під час молитви згоди.
Number one, you list all the debts that you presently owe and all the bills that need to be paid.
По-перше, ви перелічуєте всі борги, які ви маєте на даний час, і всі рахунки, які потрібно оплатити.
So that's what we did. Terry and I did that. We listed out all of these things so that we knew exactly what we had before us that we were believing God for.
Саме так ми і зробили. Ми зробили це з Террі. Ми перелічили все, щоб точно знати, що стоїть перед нами, про що ми повинні вірити Богові.
Be specific about it and detailed about it.
Будьте конкретними у цьому. Перерахуйте детально. І у посланні до Филип'ян, в розширеному перекладі, в 4 розділі, в 6 вірші сказано:
And it says here in Philippians rather, 4:6, do not fret or have any
О, яке
«Ні про що не журіться
anxiety about
писання.
і не хвилюйтеся ні про що, але за всіх обставин і в усьому в молитві і проханнях, або у чітких
anything, but in every circumstance and in everything by prayer and petition or definite request,
Так.
проханнях, з подякою продовжуйте викладати свої потреби перед Богом.
with thanksgiving, continue to make your wants known to God.
That is a big
Now, Kenneth said this from his
Це важливе писання.
І ось що брат Кеннет написав у своїй книзі «Закони процвітання».
book, The Laws of Prosperity. He said,
Він сказав, що коли ви з братом Кеннетом прийняли рішення вийти з боргів, ми сіли і підрахували, скільки ми винні.
when you and Kenneth decided to get out of debt, he said this: we sat down and figured out how much we owed.
Я взяв свою чекову книгу і виписав чеки, якими ми мали оплатити ці борги.
I got my checkbook and wrote out the checks that would pay these debts. We laid hands on them and prayed according to Romans 13:8.
Ми поклали на них руки і помолилися згідно з написаним в посланні до Римлян 13:8.
We figured out to the last penny how much it would take to operate our household abundantly, even allowing for unexpected things.
Ми підрахували до останнього пені, скільки буде потрібно, щоб щедро вести домашнє господарство, враховуючи неочікувані речі.
We wrote it down, prayed over it in the name of Jesus.
Ми записали це, помолилися за це в ім'я Ісуса.
So you did that very thing.
Тож ви зробили те саме.
Так.
You and Kenneth did that.
Ви зробили з братом Кеннетом те саме.
І ми були в боргах, ми загрузли в боргах.
So you listed out all the debts.
Ми перелічили всі борги.
That's what you do. Number two, you locate at least three scriptures to stand on concerning your debt freedom.
Ось що ви зробили. По-друге, ви визначили принаймні три місця писання, щоб стояти у вірі про свободу від боргів.
And I helped you. I put three here. You can find three more.
І я допоміг вам.
But I gave them, Gloria, Romans 13:8, keep out of debt.
Я вставив сюди три місця писання, ви можете знайти ще три.
Я навів їх, Глорія, послання до Римлян 13.8.
Owe no man anything but love one another. Deuteronomy 28:12, you shall lend unto many nations and you shall not borrow.
Утримайтесь від боргів, не будьте винні нікому нічого, крім взаємної любові.
And Psalm 22:6 and 7, train up a child in the way he should go.
Повторення закону 28.12. І ти позичатимеш багатьом народам, а сам не позичатимеш ні в кого.
When he gets old, he won't depart.
І приповісті 22.6-7.
The rich ruleth over the poor, the borrower is servant to the lender.
Привчай юнака до дороги його, і він як постаріється, не уступиться з неї.
So we have these scriptures to stand on.
Багатий панує над бідним, а боржник раб позичальника. Отже, ми маємо
That's what we stand
Так, це
ті місця
on.
добре.
писання, на яких ми можемо стояти.
Number three, exercise your spiritual authority over two realms, over Satan, and you bind him concerning your finances.
Саме на них ми стояли. По-третє, втілюйте свою духовну владу над двома сферами, над сатаною, і зв'язуйте його стосовно ваших фінансів.
Satan, we bind you in the name of Jesus where debt is concerned.
Сатано, ми зв'язуємо тебе в ім'я Ісуса стосовно наших боргів.
And then you over the angels, we release the angels to go out and minister on our behalf.
І щодо ангелів, ми вивільняємо ангелів, щоб вони йшли і служили нам на нашу користь.
Так.
Number four,
По-четверте, вони
Вони були вислані, щоб
they have been sent
були вислані,
служити нам.
to minister to us.
щоб служити нам.
Але вони чекають наказів.
The commands.
Вони не можуть діяти у негативному.
Наказів.
Yes, yes, yes.
Так.
Наприклад, ми ніколи цього не отримаємо.
Preach it, Gloria.
Ні.
Проповідуйте, Глорія.
Ви повинні висилати їх у вірі.
Yes,
Вони виступають у
Так.
yes.
вірі, ґрунтуючись на Слові Божому.
Amen.
Амінь.
Number four, release your faith.
По-четверте, вивільняйте свою віру.
And I wrote this down. You'll have this in your handout.
Ось що я записав.
We now release our faith, believing for our total debt freedom.
Ви маєте це в своїх конспектах. Тепер ми вивільняємо нашу віру, вірячи про нашу повну свободу від боргів.
Now, we speak to the mountain of debt, command it to be removed.
Ми звертаємось до гори боргу і наказуємо їй зрушитися.
We call those things which be not as though they were.
Ми називаємо неіснуюче як існуюче.
What things soever we desire, we believe, we receive them.
Все те, про що ми молимось, хочемо, віримо, приймаємо, Ісус, первосвященник нашого сповідання,
Jesus, the high priest of our confession, will bring it to pass. And then we just praise God.
Так, амінь.
втілить це.
We praise God for
Так.
І тоді ми просто прославляємо Бога.
it. And then finally, sign and date this agreement.
Ми прославляємо за це Бога. І в кінці, нарешті, підпишіть цю угоду і поставте там дату.
Take communion over it. Keep it before you.
Прийміть над нею причастя і
Так.
Refer to it often.
зберігайте її перед своїми очима.
That's why I think that refrigerators were invented, in order to put our agreements up there.
Часто вдавайтеся до неї. Мені здається, саме для цього були винайдені холодильники, щоб повісити на них наші угоди.
Так.
We have had everything from cars to houses.
У нас на холодильнику висіло все, від машини до будинків.
I was over at Kelly's house some time ago.
І нещодавно я був у будинку Келлі. І що у неї там було?
She had, what did she have? She had a boat.
У неї був човен і у неї був будинок.
She had a house. It's interesting to look at people's refrigerators.
Цікаво розглядати холодильники інших людей.
Читати їхні холодильники?
To read the refrigerator.
Читати холодильники.
<laughs>
Так.
І ми з Террі погодилися стосовно нашої свободи від боргів.
So Terry and I, we agreed over our debt freedom.
І щоразу, коли ми сідали за їжу, ми проголошували її в ім'я Ісуса.
And every time we sat down to a meal, we would declare it.
Отче, ми дякуємо Тобі, ми дякуємо Тобі, що ми вільні від боргів.
In the name of Jesus, Father, we thank you. We thank you that we are debt-free.
Так.
Father, right now, I pray over all of the people that are watching.
Отче, зараз я молюся за всіх людей, які дивляться нас.
And I thank you that the prayer of agreement, we are in agreement.
Я дякую Тобі, що ми у згоді. Ми з Глорією у згоді.
Господи, ми молимось.
Gloria and I are in agreement with you right now
Так.
Разом з вами.
over your debt freedom.
Стосовно повної свободи від боргів.
Зараз стосовно вашої свободи від боргів.
If there's nobody in your life at this moment for you to be in agreement with, she and I are in agreement with you.
Якщо у вашому житті нема нікого на дану мить, з ким би ви могли бути у згоді, ми разом з Глорією у
Ми у згоді з вами.
Will of God for you to be
згоді з вами.
Стосовно свободи від боргів.
debt-free, and we declare that
Це воля Божа, щоб ви були вільні від
Дякуємо тобі,
over you.
боргів, і ми
Господи.
Stand in harmony with you
проголошуємо це над вами, і ми стоїмо в гармонії з
Вільні від боргів.
in Jesus' name.
вами. В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Амінь.
Amen.
Амінь.
Слава Богу, молодець, Джордже.
Хвала Богу, Глорія.
Правда, добре бути вільними від боргів.
Добре бути вільними від боргів.
Алілуя, ми з Джорджем зараз повернемось.
Всі мої партнери, всі, у яких є будь-яка форма боргу. Отче, ми стоїмо разом і звертаємось до цих боргів в ім'я Ісуса. Поруштеся і киньтеся в море. Заберіть свої руки від Божої власності. Зараз же. Зараз. Негайно. Негайно. Цієї ж миті. Цієї ж миті.
You can have your very own debt freedom seminar right in your own home with these.
Маючи ці конспекти, ви можете влаштовувати у себе вдома власний семінар свободи від боргів. І ось у чому суть, Глорія.
And that's what this is all about, Gloria.
Разом зі своєю сім'єю, зі своїми
Yes.
Так.
дітьми. Подумайте собі, якби ми тільки знали це ще дітьми.
<laughs> We could really have progressed a lot
Так. Ми могли би досягнути прогресу
Ми б досягнули
This
набагато швидше.
прогресу.
would be great for a family to sit down and every day take one of
Це чудовий засіб, щоб вся сім'я сіла і щодня приймала,
Так.
these, go through them, talk about it, read the scriptures, open the scriptures, make notes about it.
переглядала, говорила про це, читала місця писання, шукала їх, конспектувала.
Подумайте, якби ми тільки були навчені цьому з дитинства.
You know, there would be quite an acceleration, but
Знаєте, це було би швидке зростання.
Безумовно, ми би жили зовсім інакше.
<laughs> and mine was too.
Ми теж. Але знаєте що, зараз ми можемо навчати наших дітей.
But you know what? We can teach our children now. They can learn how to grow up
Вони можуть навчитися рости в свободі від боргів.
Так.
living debt-free.
Саме для цього ми записуємо наші передачі.
That's what this is all about.
Амінь.
Gloria, would you pray for the folks?
Глорія, ви помолитесь за людей.
Отче, ми підіймаємо кожного
Yes.
Так, Господи.
слухача зараз. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти зціляєш їх, що Ти відкриваєш себе їм. І через помазання
Yes.
Так, Господи.
зцілення, яке сходить зараз на них,
Please.
В ім'я Ісуса.
в ім'я Ісуса, будьте зцілені. Ми молимось за них, за відкриття, як діяти у фінансах, у достатку, у благословеннях.
Так, дякую тобі, Господи. Дякуємо. В достатку.
Ми знаємо, що Твоя воля – то благословення.
Так, Господи.
І ми дякуємо Тобі за те, що Ти відкриваєш її нам.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса, амінь.
Хвала Богу.
Алілуя.
Хвала Богу.
Слава Богу! Наші передачі ви можете переглянути на сайті kcm.org.ua. На англомовному сайті ви знайдете конспекти пастора Джорджа, і він дозволяє вам використовувати їх для проповідей. Він дозволить вам живитися ними, передавати їх своїм рідним. Це чудово, правда? Оновлюйте свій розум до достатку, а не до нестачі. Живіть свій дух Словом Божим. Божа мудрість – це ваш квиток із прокляття. Послух Божому Слову руйнує силу прокляття.
Приєднайтеся до нас завтра на сьомий день, як знімати зі свого небесного рахунку. Це Глорія Коупленд і Джордж Пірсонс нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
I was a loser most of my life. I knew no other way. I try and try, always fail because of what I'd say. Then one day I met the man who took away all of my sin. He took me away from my losing ways and taught me how to win. I cannot be defeated, no, and I will not quit. Redeemed by the blood of Jesus, I've been loosed from Satan's pit. Jesus fought and he won the battle and he gave it all to me. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. The devil's pressure comes up now and then. He tries to make it look so bad. That's when I can say God's at work in my life. I know I can't be had. I just lift up the word of God and give old Satan a fit. I cannot be defeated, and I will not quit. I cannot be defeated, no, and I will not quit. Redeemed by the blood of Jesus, I've been loosed from Satan's pit. Jesus fought and he won the battle and he gave it all to me. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. I cannot be defeated, no, and I will not quit. Redeemed by the blood of Jesus, I've been loosed from Satan's pit. Jesus fought and he won the battle and he gave it all to me. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free.
I'll never quit. Woo! Redeemed by the blood of Jesus, I've been loosed from Satan's pit. Jesus fought and he won the battle and he gave it all to me. Yeah. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. Yeah. Yes! Woo! Somebody shout amen!
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Спосеред усіх сімей, в які Господь міг мене привести, я дуже часто думаю про це. Він привів мене в сім'ю Коуплендів, щоб я пізнав цю якість Слова Божого.